А не буде гонити в туалет. Ні, не хвилюйтеся, не буде. Ви берете столову ложку укропу і заливаєте окропом це все гарячим кип'ятком зранку. І ось цілий день воно стоїть. І стоїть е, до вечора, поки ви будете лягати спати. Вже помилися, збираєтеся спадки, випили і пішли. Я вам серйозно кажу, буквально, ну, максимум до п'ятнадцяти хвилин, ну це по моєму організму. І засинаєш, і просто погружаєшся в такий глибокий сон, що нічого тебе якби не хвилює, ти спокійно відпочиваєш, гарно. Ну, тільки єдине, коли наїсися, ну от лично я, мені все одно, п'єш кроп, не п'єш, все одно воно якби важко так. Лучше не наїдатися на ніч. І просто просинаєшся, треба тобі в п'ять часов встати, ти просто просинаєшся і все, йдеш, працюєш цілий день нормально, з здоровою психікою такою, здоровою нервовою системою. Особисто мені дуже підходить. І в туалет, кстати, не бігаєш серед ночі.